До управління органів внутрішніх справ Хмельницької області часто звертаються діти з проханням про те, щоб їм провели екскурсії і ознайомили з специфікою діяльності міліції. Протягом останнього часу до нас вже декілька разів приїжджали діти як із обласного центру, так і з районних шкіл. Зокрема, в ході екскурсій ми ознайомлюємо дітей із специфікою діяльності міліції, ознайомлюємо із технікою, яка є зараз в органах внутрішніх справ, з новими видами озброєння і також специфікою діяльності окремих галузевих служб. Це, зокрема, чергової частини, кримінальної міліції у справах дітей та інших служб. Дітям досить цікаво, тому що вони, попадаючи в будівлю управління, занурюються в світ міліціонера, бачать, чим він живе, що він прагне зробити для того, щоб покращити навколишню ситуацію, що складається в державі. Також діти досить мають велике зацікавлення у роботу органів внутрішніх справ, зокрема підготовкою працівників міліції до виконання службових обов'язків, зокрема їхньою фізичною підготовкою, відвідують тренінговий центр, бачать, як готуються працівники міліції і в якому фізичному стані вони перебувають. Діти в загальному розуміють, що робота працівника органів внутрішніх справ є нелегкою, але на даний період часу почесною. Да, і самі бажають вступити до органів внутрішніх справ. До речі, є досить багато пропозицій, що діти хочуть працювати міліціонерами.
Ми приїхали на екскурсію в МВД Хмельницької області з нашою недільною школою. Недільна школа «Веселка», як ви бачите, називається. Побудила нас така ініціатива виникла в тому, щоб діти дізнались більше про життя правоохоронців, наскільки це важка праця, а то завжди показують в засобах масової інформації поверхносно, а хотілося, дітям набагато цікаво стало, коли вони побачили, вони казали, що вони не знали і не бачили, наскільки це важко і працювати в лавах міліції, і ловити злочинців, і допомагати людям. Тому хочеться, щоб діти дізнались більше, і таким чином вони будуть, думаю, своїм друзям розказувати, будуть ділитися якимись також враженнями, і думаю, що від цього і буде мінятися навколишнє середовище, і самі діти, і в кінці кінців, може, дійсно запанує мир в нашій батьківщині і стане краще жити всім.
Мені сподобалось, як нам розказували про зброю, і мені ще сподобалось розглядати поліцейські машини і велосипеди.
Мені це все сподобалось. Ці знання можуть знадобитися, якщо, наприклад, якісь діти можуть щось робити, не те, що можна, наприклад, битися, то треба одразу, як то ти побачиш, подзвонити в поліцію.
Ну, я взагалі хочу йти вчитись на міліціонера, але не знаю, чи піду. Мені сподобалося тут вас дуже гарно. Ну, мені подобається ця професія. Я хочу бути слідчим, розкривати злочини, ну, знаходити винну людину.